восьмого травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Військовослужбовці Чернігівського районного Т Ц К та С П спільно з обласним Т Ц К та С П відвідали ветеранів, які живуть у Чернігівському районі, аби привітати їх і віддати шану.
Спільно з обласним Т Ц К та С П, наш районний Т Ц К та С П, вшановуємо наших ветеранів, які проживають на нашій громаді, з акцією «Уклін живим, загиблим слава». Це акція щорічна проходить. Сьогодні побули у, в двох громадах – Михайло-Коцюбинській і Березнянській громаді. Бачимо, що хоча вже і вік дуже таки поважний, один ветеран двадцять шостого року народження, інший двадцять сьомого, але вони почувають себе дуже добре, бодрячком, громада допомагає. Ми з нашої сторони також е, слідкуємо за е, їх життям, як у них там проходить і все інше. І своєю допомогою також їм якось сприяємо для того, щоб вони краще проживали у нас.
Наразі в Чернігівському районі мешкають лише два ветерани Другої світової війни.
Один ветеран у нас Власенко Іван Григорович, е, йому зараз в даний час дев'яносто дев'ять років. Е, В січні місяці будемо святкувати сто років сторіччя його. Ну, жвава, весела людина, підтримувати треба. Треба, тому що люди, люди вони, як кажуть, вони вже і у віці, і, і все-таки, як кажуть, підтримка таким людям потрібна.
У нас ветерани якби, ну, завжди раді, коли до них ми приїжджаємо. Кожного року, кожного року ми об'їжджали. Спочатку було тридцять шість ветеранів по громаді, потім з кожним роком все менше і менше. Ну і на сьогоднішній день залишився один ветеран.
Попри поважний вік, ветерани Іван Власенко з Локнистого та Василь Конюша з Пакуля залюбки зустрічають гостей і пригадують роки Другої світової війни. Проте найголовніше, про що мріють ці ветерани зараз, це перемога в сучасній війні.
У армії прослужив командиром і рот того відділення був. І вообще у армії мені було хорошо, слава Богу.
Мрію, щоб окончилась війна, щоб прекратилося це издевательство над людьми. Дивишся по телевізору, так кожен день розбивають, люди гибнуть, і мирне населення. Ну, ущерб великий робиться. Так мрію, щоб воно закончилось швидше.
Ми пам'ятаємо про наших ветеранів, які проживають, пам'ятаємо про їх вклад в наше життя, те, що вони також, як і ми зараз, боремося за нашу Україну і боремося, можна сказати, проти суспільного ворога, який на нас зараз напав.